Хочу вам сказати про те, що я бачу безпосередньо на фронті. Ну, всім вам відомі антенки, які торчать на даху автомобіля, ну, схожі на цю, тільки вони длінші. Як вони працюють? Вони не працюють як купол. Воно більше схоже на бублик. Тобто там іде від антени йдуть кругові сигнали. Вліво, вправо і по всьому периметру. Тільки зверху виходить провал. Вам потрібно розуміти, що оператор з досвідом, він коли підлітає до реба, який працює, все направлено, він вже відчуває там за 100 метрів, у нього вже починає сипатись сигнал, читати відео, починає сипатись керування. І він вже починає шукати, звідки йому зайти. І коли антени, там дві антени стоїть, і вони направлені в різні сторони, розумієте, що туди, куди вони направлені, звідти може прилетіти, тому що з торця в нього виходить провал. Ну, якщо їх і розполагати, то краще їх направляти одна до одної пірамідкою. Тоді ви більш-менш прикриваєте цю ділянку. Ну, це таке коротко, то, що стосується антен. Їх багато видів, але їх потрібно правильно розміщувати. Ні в коєму випадку не можна антени зверху накривати сіткою, робити якісь залізні там захист для цих антен. Також ну, багато просто вже роблять над танками, над БТРами, зверху натягують сітку, або я бачив дуги такі наварені і там захищено арматурою, щоб дерева, там ветки відбивати. Але ж ви розумієте, що воно екранує. Відповідно, туди воно вже не працює і РЕБ згорить, тому що наведено на нього йде сигнал. Тому дивіться, ще що стосовно цих антенок, що торчать. У них там дуже слабенький контакт, і ніжка, на якій вони тримаються, вона тоненька. В бойових умовах, там, де їздять наші хлопці, де і все літає, де джипи ці підпригують, і все летить, ці антенки довго не витримують. Одне бойове таке серйозне завдання, як правило, вони починають ламатись в цьому місці. Або відходити контакт. Якщо контакт навіть на секунду пропаде, модуль автоматично згорає. А згорів модуль, РЕБ не працює. Оце знайте. Ну, так от коротко. В наступному відео розкажу ще трошки більше інформації. Тому до зустрічі. Слава Україні!